Руслан, вітаю тебе.
Вечір, добрий вечір.
Е, Хочу подякувати, що ти зголосився зробити інтерв'ю і розповісти дуже цікаві історії про розвиток волейболу, українського волейболу у Данії.
Ну, а я, в свою чергу, хочу подякувати, що ви нас знайшли, зацікавились. Ну, напевно, хтось слідкує, комусь цікаво волейбол. Так що буде дуже приємно поділитися тим, що у нас тут зараз, як воно функціонує все.
Волейбол дуже популярний вид спорту, і серед українців є зірки. Е, І я думаю, що глядачам, які будуть дивитися наше відео, теж буде приємно дізнатися багато цікавого, тому що ми знаємо, що волейбол там розвивається е, в багатьох країнах світу, а то українська діаспора як розвиває в Данії, оце буде дуже цікаво.
Так. Ну, дивіться, я можу розпочати з того, що е, ну, ми функціонуємо, можна сказати, відносно недовго. Ми почали зустрічатися на наші перші волейбольні, скажімо так, турніри, матчі в дві тисячі двадцять першому році.
Мгм.
Е, що цьому передувало? В нас в Данії є українська спілка, яка називається «Ластівка».
Так.
Вона функціонує з дві тисячі дванадцятого року. Вона була заснована в Копенгагені як центральне відділення, а потім з часом відкрилися і локальні відділення по різних містах Данії. І в дві тисячі дванадцятому році відкрилось відділення в місті Ранерс, де я, в принципі, і проживаю.
Мгм.
І там функціонувала школа, ми збиралися в школу, дітей приводили, діти продовжували вивчати українську мову, щоб не забувати українську мову, традиції. Я ті-, трішечки був куратором цього проц-, того процесу, і у нас, е, пере-, періодично проходили збори.
Мгм.
Ми звітували, розказували все про школу, і батьки приходили, запрошували гостей. І якось одного разу в мене виникло питання. Ми на одних зборах сиділи, я питаю, а хто-небудь, е, грає взагалі в волейбол? Тому що на цей час вже в Данії був футбол заснований.
Так.
Мені стало цікаво, чи взагалі люди грають в волейбол серед українців.
Мгм.
Я запитав, і декілька людей відгукнулися, сказали, так, ми трошки пробували, трішечки грали, ну, на різному рівні, хтось професійніше, хтось так собі грав. Кажу до, до цих людей, а ви би не хотіли спробувати зібратися? Просто ми зберемось, попробуємо, подивимось, буде воно функціонувати, не буде функціонувати. Ну, вони сказали, добре. Ми написали оголошення в Facebook, що оголошуємо набір на волейбольну команду. Ну, ми, ми реально не знали, чи взагалі буде якийсь успіх, чи людям буде цікаво, чи взагалі хтось прийде. Ми орендували, е, спортзалу в школі, купили прості, прості дешеві м'ячі, тому що професійні м'ячі досить недешеве задоволення.
Мгм.
Просто, щоб просто спробувати. Купили три дешевеньких м'ячі, але пройшло людей, напевно, чотирнадцять на перший раз. У нас всього три м'ячі.
Мгм.
Ну, ну так, ми ро-, розділилися по, по групках по три-чотири людини на м'яч, розігрілись, пограли.
На другий раз трошки менше прийшло, але прийшло знову десь чоловік з десять. Ну, ми зрозуміли, що якась альтернатива з цього може виникнути. І ми купили вже тоді професійний один м'яч, потім ще один. І так поступово-поступово почали ширити наші оголошення, набираємо людей, приходьте, приходьте. І ми сформували команду «Мікс». Тобто це граємо в команді і дівчата, і хлопці. Була ідея, щоб сформувати дві окремих команди, і хлопчачу, і дівочу. Але, на жаль, дівчат нас не вистачає на, на повноцінну гру, не, ми не могли назбирати. І тому ми організували мікс команду. І так, у дві тисячі двадцять першому році, в вересні, ми почали вже більш-менш так збиратися. Вже в нас був м'яч нормальний, все, ми пограли півроку до Різдва. Потім Різдво, Новий рік, двадцять четвертий рік, двадцять другий рік, лютий місяць, починаються трагічні події в Україні, всіх шок, всіх стрес. Ми домовилися, що ми на той момент зустрічатись не будемо, не будемо грати, будемо якось підтримувати рідних. Всі переживали, всі стресували, що і як, думали, а, бистренько все закінчиться в Україні, там місяць, два, три, так як нам обіцяли всі, да? І ми будемо далі грати. Але так затягнулося, затягнулося, але ми якось домовилися, давайте все ж таки будемо продовжувати збиратися. І ми вже знову в двадцять другому році, вже з, з вересня місяці почали продовжувати грати, вже закупили собі більш м'ячів, знайшли тренера, який, до речі, з нами грає, нас тренує. Наш місцевий українець, українець, він грав і в Україні десь там в якійсь лізі, точно не пам'ятаю в якій. Ну і до нас приходять різного професійного рівня люди. Є, що і по сьогоднішній день грають, є, що грали колись, а є такі, що приходили просто перший раз. Але нічого, ми знайшли всі місце, в кожного є якась своя позиція. І, і так, ви знаєте, ми поч-, ми почали грати, грати, і виникла ідея, щоб проводити турніри.
Так.
Тому що ми грали між собою постійно, тут приходимо там десять-дванадцять чоловік, граємо, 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 але якось не хватало вже, не вистачало драйву. Ну і ми вирішили якісь турніри проводити. Вирішили трошечки розширити наше коло. Ну, ми написали оголошення, що хочемо провести волейбольний турнір серед українців в Данії. Ви знаєте, на перший турнір, це ми його провели в, в лютому дві тисячі двадцять третього року.
Мгм.
Приїхало вісім команд. Тобто це досить непоганий результат, як на невеличку Данію приїхало вісім команд, а в команді там приїхали разом, разом із запасними по вісім, по дев'ять людей, тобто у нас досить велика група людей зібралась. Ну, оскільки війна, Ми вирішили, що це у нас будуть благодійні турніри. Всі кошти, які ми збираємо, кожен учасник, кожна команда робила внески. Плюс ми ще там випродавали різну випічку, дівчата приходили, там різні сувеніри продавали. І всі ці зібрані кошти, які ми накопичували за ті турніри, ми їх відправляли в Україну. Ну, ми не, не відправляли їх в Україну, ми закуповували те, що не потріб-, необхідне було. Турнікети тоді потрібні були, потім медичне якісь обладнання. Тобто ми шукали різні проекти, які, які були тут в Данії, різні українці організовували, і ми вже долучалися до тих проєктів, і ті на-, з-, зібрані кошти ми туди витрачали. Ну, провели ми цей перший турнір, але потім виникла ідея, що, напевно, цього буде замало. Ми домовилися, що можна провести ще й пляжний волейбольний турнір. Ну, також написали оголошення. Ви знаєте, ми зібрали перший, на перший пляжний волейбольний турнір тринадцять команд. Ну так, там входить всього два чоловіка в команду, але все ж таки тринадцять команд ми зібрали. І потім вирішили після цього літнього пляжного турніру провести знову осінній. І знаєте, в нас вже така виникла традиція, вже просто люди вже питають, коли знову, коли знову. Ну, ми вирішили, що це вже буде наша традиція, і ми кожного року вже періодично проводимо три турніри серед українців Данії. Два класичних – це один весняний і осінній, і один пляжний. І кожного року вже в нас, вже фактично ми вже, вже за три роки вже знайомі один з одним, вже знаємо, вже, в принципі, ті самі склади і команд приїждж-, приїздять до нас. Вже досить цікаво, вже так, знаєте, групка людей по інтересах зібралася і вже навіть чекають, коли це буде турнір. І досить цікаво проводимо час, у нас там музика українська, е, лунає в спортзалі, ми можемо, е, поїсти української їжі, нас там дівчата пригощають її голубцями, якісь борщі нам готують, щоб люди могли перекусити. Атмосфера досить цікава, досить цікава. Одного разу ми проводили турнір не в приміщенні ж спортшколи, а ми орендували такий великий комплекс. Але там нам не дво-, не дозволили продавати ні їжу свою, нічого. Чисто можна було провести турнір. Ми провели цей турнір. Всі кажуть, ні, тільки в школі. Тому що там українська атмосфера, музика, випічка, їжа. Досить було всім комфортно. То ми тільки зараз проводимо ці всі наші турніри, е, в приміщеннях школи. Ось так ми потрошечку-потрошечку і дійшли до того рівня, що ми вже зареєструвалися в невисокій, е, в невисокого класу лізі, але зареєструвалися вже двома складами і в жовтні місяці їдемо на наш перший турнір з данцями.
Ага, це вже як міжнародна можна участь вважати, так?
Е, ну, це ні, це вона місцева, але просто ми вже виходимо за межі українського, скажімо, турніру, тому що ми тільки грали між українцями, хоча до нас приїздили, е, хлопці із Норвегії, із Польщі навіть приїздили, із Німеччини були.
Так, так, так. Мгм. Мгм. Мгм.
Просто вони знали, що є волейбол.
Українці, так?
Вони тут, так, так, українці.
Мгм.
Вони чули, що буде волейбол, у них є тут знайомі, вони грають, і вони з задоволенням приїздять до нас. Уже третій рік поспіль. Один з Норвегії приїздить, і двоє там чи троє, здається, з Польщі. Один був з Німеччини.
Так.
Ну так, по- помалесенько, по чуть-чуть, але інтерес, інтерес наростає. І в нас є люди, які грають тут професійно у вищому дивізіоні. До нас навіть приходять, на, і на турніри приходять українці. Ну, досить цікаво подивитися.
Так.
Вони, як правило, звісно, доходять до фіналу, до високих позицій, але досить цікаво подивитися. Вони професійно грають.
Так, і досвіду набирали.
Але так, отак, отаким чином ми розвиваємо волейбол.
І... Так, так, але це дуже добре, це класно. Ви почали е, з початку, так, з чистого листа, так би мовити, да? Але зараз вже ви граєте і в лігі, в данській лігі.
Взагалі, з з нуля, з нуля, так.
Це дуже, дуже добре, класно це. Е, Руслан, а от якщо ми трошки повернемося на початок, е, чому саме волейбол ви обрали?
Так.
От це ви грали чи просто захоплення ваше цей вид спорту?
Е, так, дякую за запитання. Я колись, як ще навчався в Україні в технікумі, ну, був шістнадцять, я грав. Грав трошечки в волейбол, їздив на, як називається, називались вони районні змагання.
Так.
Я був, я в технікумі навчався, і ми між технікумами по різних районах їздили, грали. Ходив, займався трошки, ну, не професійно, можна сказати, але в мене невеличкий досвід був. Після того я волейболом не займався, я займався лижним видом спорту, я на лижах ходив, я займався спортивним орієнтуванням, якось відійшов від волейболу. Потім пішов в університет, там я займався біганням трошечки, я бігав крос, якось відійшов від волейболу. А потім я, переїхавши до Данії, взагалі не, фактично нічим не займався, тільки бігав крос.
Мгм.
Бігав крос, мені це подобалося, бігав, бігав. А потім якось в мене виникла ідея, я от е, згадав, що я колись грав, от можна відновити щось в пам'яті, спробувати. І якось так відновилося по, по чуть-чуть, і ми так почали розвиватися, знайшлися однодумці, яким це подобається, цей вид спорту, і ми продовжуємо цим жити. Ми збираємось на тренування серед українців особисто ми граємо, ми тренуємося по п'ятницях з сіми вечора до півдесятого.
Мгм. Мгм.
Ну, я ще тут ходжу, граю з данцями вівторок також, тобто я два рази на, на тиждень граю в волейбол.
Але це, напевно, складно поєднувати, да?
Так.
Все ж таки є робота основна, так, і ти займаєшся як для себе, хобі твоє, да? Це волейбол.
Так, це хобі. Ну, ми колись збиралися в неділю, але ми поміняли час на п'ятницю, тому що ми в неділю грали в одинадцятій ранку.
Мгм.
І це було некомфортно, тому що в когось сім'я, діти, знає, і переривати цілий день за волейбола виходить.
Так.
Що і, і вранці людина нічого не встигає, тому що на одинадцять на волейбол. І приїжджає додому о другій годині, в третій, і вже якось, і вже після обіду немає як часу на сім'ю потратити. То ми вирішили змінити пізно ввечері, всі після роботи, вже все, все всіх закінчено. Ми відіграли в п'ятницю, субота, неділя, маємо час на свої там потреби, на сім'ю, на все інше. То воно не, не заважає там особистим якимось таким планам. У нас в нашій команді в нас є волейбольна група в Facebook, і ми маємо ще в месенджері, то це ми там собі переписуємо якісь робочі моменти, то у нас сімнадцять людей є.
Мгм.
То один не прийде, другий не прийде, то інші заміняють. Ми так постійно у нас є на, на два склади, щоб ми, ми могли потренуватись. Тобто є ким замінити один одного.
Так.
Досить, досить нормально.
Так. Руслан, а ви сказали, що...
І
Так, я вас переб'ю, переб'ю тебе, Руслан. Е, от е, з кожним, е, я так зрозумів, е, м, турніром команд збільшувалась. А за рахунок чого? Данія невелика країна, і українців там не так багато, напевно, як в США, в Канаді, так? Але команди збільшуються п'ять, вісім, там, десять, чотирнадцять. Е, щ-
ну, на початок люди також не знали, що це буде за, за турнір, як воно буде проходити. Але людям зайшло і за те, що ми його піднімаємо так поступово на досить непоганий рівень. Ми маємо подарунки, в нас є спонсори, які ми, від яких ми даємо їм подарунки. Ми маємо нагороди. Ну, тобто так уже більш-менш професійніше, можливо, ми підходимо за другим, за третім разом. І люди дивляться, що все організовано нормально, спокійно, все функціонує нормально. І люди дивляться, що більш-менш такий рівень серйозний, можна приїздити. І видно, розказують знайомим, приїздіть до нас, пограєте з нами. Напевно, так.
Так, так. І це Так.
Напевно, напевно, подобається.
Е, ну, ви, ви ж і, і не тільки волейбол, да, получається, і там і українські традиції, музика, е, харчування, там українська кухня, так. Це, а, а і, і, і ще, Руслан, я отут помітив, <laughs> ви робили допис, е, був, був турнір, е, і команди були в цікавих тематичних е, костюмах, <laughs> одязі.
Так. Так. Ой, це клас.
Е, Були міньйони, були Слава Україні в вишиванках і е, як давні греки, так? <laughs> Е, Що це за ідея була?
Е, так, так. Е, це, це не, це турнір, це данський турнір.
А, це данський, так?
Тут кожного року, вже на протязі, напевно, років сорока, у них кожного року проводиться цей костюмований турнір. Він, він досить класом не досить ви-, не до-, не досить високого, так? Туди приїздять і діти можуть грати, будь-хто. Ну, звісно, хто доходить там до чвертьфіналів, півфіналів, фіналів, там вже досить гарно люди грають. Але тут у них така ідея щось в костюмах грати. От кожна команда приїжджає в своєму костюмі, називається себе і має можливість ще виграти якийсь приз за найкраще вбрання, там, за найкращу назву. І ми вже два роки поспіль граємо на цих турнірах. Минулого року ми поїхали, попробували, у нас був, було два склади, і, в принципі, а і цього року у нас вже було три склади костюмованих е, команд. Цього року ми вже трьома складами поїхали. Ну, до-, досить так цікаво, всі ходять в костюмах, е, так досить колоритно все. Там трошечки ми, турнір проходить швидко, там не, не, не все так за правилами, там коротші партії, час обмежений, але все ж таки досить класно.
Мгм.
Ну, в них ця традиція чисто просто провести час разом.
Так, так.
Але, звісно, приїжджать, приїздять туди, хто грає в волейбол, хто цікавиться волейболом.
Так. Але це, але це гарно виглядає, так, е, яскраво, креативно, так.
Це данський турнір такий. Так, так, так. І там в них фотографії вже за п'ятдесят років, там безліч, любі костюми, там досить, досить колоритно. Ну, ми вирішили все ж таки цього року зробити, що ми є представники України, то ми такі костюми собі вибрали українські і назвалися «Слава Україні».
Класно. Супер, супер. Оце теж збереження українських традицій, дуже класно. Е, Руслан, скажи, будь ласка, ще, е, я там читав вже, що гортаючи сторінку, е, назви команд, е, ті, які вже в українських турнірах беруть, е, в пошуку, е, Кивачівка два, Кивачівка три.
Так.
Ну, Ластівка, зрозуміло, це має традиції, українська громада таку має назву, футбольний клуб має назву Ластівка.
Так.
А оці назви такі теж креативні.
<laughs> Е,
<laughs> Хто їх придумав, чому саме на таких назвах зупинились?
е, <laughs> вже до деяких назв ми звикли, тому що вони вже традиційно виступають під цими назвами. Але перший, перший рік то було також досить кумедно послухати такі назви. Я навіть не знав, як їх правильно вимовити. Кивачівка чи Кивачівка, ну мене виправили, сказали Кивачівка. В Україні є просто населений пункт Кивачівка.
Ага.
І там частина тих гравців, не знаю, яка частина, більша, менша, із того населеного пункту Кивачівка. І так вони і назвалися Кивачівка. А інші назви, ну це було якось цього року взагалі, контраст такий назв в пошуку. Ну, люди просто кожного року грають в різних командах. І вони так от, ну, назвалися в пошуку, от вони не знайшли ще свого місця, скажімо так.
<laughs> Своєї команди, да?
От вони, так, от так вони назвались. Одні назвалися без шансів. То я їх запитав, без шансів вам чи без шансів комусь?
Так, так.
Вони кажуть, подивимося, подивимося на турнірі.
<chuckles> По грі, так?
Назви просто придумали та й все. Так от.
Так. Але креативно, знову ж таки, там костюми, да, тут можна.
Так, так. Ну, цікаво, цікаво так було.
Так, так.
Да, так. Але вже є, є стабільні вивірені назви такі, що вже вони кожного року з цими назвами приїздять до нас.
Руслан, і Мгм.
От Кивачівка, Ластівка, Вінкс є, вони кожного року, кожного року приїздять, то в нас вже є стабільні назви, а інші там міняють по ходу гравців.
Окей. Так. Хай, хай їх хай збільшуються команди і чисельність із креативними назвами, то це буде краще.
<laughs> Будемо старатися.
<chuckles> Руслан, е, ти сказав, що от з цього сезону, так, е, у вас перспектива, ви зареєструвались уже в лізі в данській волейбольній грати участь, брати участь, да? Е, На твою думку, які перспективи, що треба посилити, кадри, можливо, можливо, щось технічно, тактично, тобто з якими перспективами ви входите в цю лігу?
Це буде ліга невисокого рівня, там перспективи є, без проблем. Ми можемо дійти до першого місця, тому що у нас ми їдемо двома складами. Один ми вибрали сильний склад, один, ну так собі вже по бажанню. То я думаю, що там проблем ніяких не буде, тому що це невисокий рівень, просто з цього треба стартувати, а якщо далі все заладиться, можна йти в наступну, наступну, наступну.
Так.
Подивимось, у нас буде три гри до Нового року і, здається, три гри буде після, після Нового року. Там навіть не три гри, ми їдемо на одну зустріч, а там буде три-чотири гри в день.
Мгм. А, в день.
Тобто там буде багато, багато буде ігор, але три, три, три зустрічі до Нового року і три після. Ну і ми подивимось, куди ми дійдемо. Ну, мені здається, що у нас шанси досить високі, тому що там рівень невисокий буде, а у нас є гравці досить гарного класу.
Мгм.
То я думаю, там ніяких проблем їм не буде. Там прогнози будуть, що, е, можливо, навіть двома складами вийдемо десь на високі позиції.
Так. І
Ну, один точно дійде. Ось мій такий прогноз.
Супер. Я бажаю успіху вашим командам. <chuckles> Да.
Дякую.
Руслан, я хочу вам подякувати за те, що ви погодились зробити інтерв'ю і розповісти цікаві історії про український волейбол у Данії.
Дякую. І я дякую за, за зустріч, за приємні запитання. Досить, досить цікаво, що люди цікавляться, переживають, слідкують.
Так, так, це наша історія, і нам є ким пишатися, є чим пишатися.
Так.